Terima kasih telah menonton! Позивіться, хто хто злого вовка не боїться, будь мене до себе кричусі, капайка, пайдаші, капайка, капітошка, капітошка, Лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі і остряками, Щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, Щоб дихнуть, не сміли. Прийде, дякую, будь ласка, краще шерсть на хребті, нас стовбурчу страшно, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались. Я волю волюволівольбую, налог і плесну двіщі і вже танцюють. Мене боялись, щоб не насміхались. Ластують сумляті ще й воду лють, спокою вовку не дають. Звіру. Ой. Сміятись з мене, ось я тебе! Оп! Чекає, ти хто такий? Я пітошка. Не знаю, не їв. О зараз подивимось. Кролик братик. Семеро козенят. Та ні він же один. Оп? Колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А я. пітошка а. Зараз залю тебе водою. Оп. ти піде зі мною. कभी तीज नहीं कभी तीस खबर जा Ті боялись, щоб не насміхались. Де, де? Нема. どう? la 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 Ай, Як весело! З тобою! З капітошко! Капітошка! Ой, ну мені на хмарку вже пора. Бувай! До зустрічі! прощай Чекай, чекай, же, не зникай! Ей, но, капітошко